Сьогодні дуже важливий день для мене особисто, для кожного українця. Це день працівника освіти, наших шановних вчителів, вихователів, тих людей, які в серце сьогодні тримають Україну, тих людей, які з нас, звичайних хлопчиків та дівчат, формують націю, нас, українців. На жаль, так сталося, що ворог вторгся на нашу землю, знищив майже все наше місто, окупував наш дім, вбив багато наших мешканців. Але Маріуполь живе. Живе в кожному з нас, тому що Маріуполь – це тут, у нашому серці. І сьогодні ми маємо різні напрямки з точки зору фронту. Хто ж працює на передової, захищаючи нашу державу, виборюючи нашу майбутню перемогу, повертаючи наші села, міста. Ми чекаємо на це, і так буде найближчим часом. Хтось працює на іншому фронті, вчить наших дітей ставати справжніми українцями. Це наші вчителя, вихователі і викладачі, які формують нас як націю, формують з нас українців. Хтось працює як муніципальна влада, формуючи рух по допомоги шановним українцям, нашим шановним маріупольцям. І сьогодні я хочу подякувати кожному за українську позицію. Ви зробили з нас націю щирих, вільних та мирних людей. Сьогодні завдяки нашим партнерам, Міністерству освіти, завдяки голові військової адміністрації Павло Кириленку, міської ради, ми сформували можливість надати грошову компенсацію кожному вчителю, кожному вихователю, кожному тому, хто має в серці України. Ми хочемо віддячити вам за це. Хочемо побажати кожному з вас сил, сил триматися, сил формувати націю, сил, звичайно, повертатися. Сили нам ще знадобляться, щоб повертатися додому, будувати сучасні школи, сучасні садочки. Я вірю, що найближчим часом настане той час, коли ми разом з нашою молоддю, разом з кожним із вас будемо в Маріуполі підіймати прапор України. Сьогодні хочу подякувати тим, хто рухає наш день перемоги вперед, Збройним силам України. Слава нашим героям-захисникам Маріуполя! Слава нашому місту-герою Маріуполю! Слава Україні!